Radio UA Chicago.
Також є новина про те, що понад 98% бойових машин, обіцяних Україні, вже доставлені. Про це повідомляє Столтенберг. Загалом через контрактну групу на чолі зі США союзники НАТО і партнери надали Україні понад 1550 одиниць бронетехніки, 230 танків та іншого обладнання, включно з великою кількістю боєприпасів, повідомив генсек НАТО.
Відразу так приємно стало, коли ти прочитав Столтенберга і, власне, те, що він сказав, що 98% обіцяних машин, броньованих машин, бойових машин вже є в Україні. І це є ознакою того, що ми готові. Ми готові до контрнаступу, про який говорить Резніков, Міноборони і всі, кому не лінь. Про це всі говорять, всі очікують. Він вже відбувається частково, але масштабний, такий, власне, як ми собі його малюємо, почнеться от з дня на день, можливо, з тижня на тиждень.
Так, і ми будемо обов'язково слідкувати за новинами, за всіма оновленнями щодо контрнаступу, і як тільки будемо щось знати нове, ми одразу вам сповістимо про це.
Ми обіцяємо, що сповіщення новин під час контрнаступу ви запам'ятаєте назавжди. Такими радісними і бадьорими ви нас ще не побачили ніколи, але побачите тоді, коли буде контрнаступ. На цій ноті, друзі, ми йдемо на невеличку рекламну паузу.
Radio UA Chicago.